Привіт, дорогі друзі! Нестандартна робота. Двигун від Volvo D7E або Deutz. В даному випадку у нас провернуло втулку розпредвала. Провернуло і згризло осьове. Зараз вам покажу старий розпредвал. Коли ми подивимося на осьове, то видно, що він вигризаний. Чомусь ми не знімали роботу перед тим, як ми її почали. Тобто ми не засняли, яка тут була вигризана посадка. Що ми зробили? Ми зробили перше бандаж під втулку, бо втулка була провернута, тут не було посадки під втулку. І зробили розточку під осьовий люфт розпредвала. Тобто в даному випадку у нас була тут посадка вигрізана, ми її тут углубили на 23 сотки. Ось у нас залишили старі сліди, що ми не добрали. І точно так само ми зробили з кришкою. Але так як кришка була вигрізана, нам прийшлося ще зняти декілька міліметрів з кришки і виточити кольцо з цільнотягнутої бронзи. Кольцо ми виточили, зробили заход для масла, для змащування розпредвала, так як тут він був по заводі. І кольцо ми прикрутили на бронзові болтики, для того, щоб кольцо не прокручувалось. Тут у нас є посадка, вона сідає і прикручено, бо тут у нас йде виступ. Тут у нас йде углублення під масло, ну і плюс ми дивилися, який осьовий люфт розпредвала, тобто ми вставили кольцо, поміряли осьовий люфт розпредвала, потім вирахували, скільки ще його потрібно торцанути. В даному випадку по постелі у нас йде діаметр 90-50, 90-52. Постель наша була з діаметром 90-48, 90-47. Тобто в мінусі 2-3 сотки. Реставрацію постелі ми робили не відходячи від осі коленчатого вала. Тобто наша постель мінусувала. Ми вставляли, як завжди, ми вставляємо бочонки по краям і розтачуємо постель в розмір. Потім бочонки всередину розшашуємо дві крайніх опори. Ну, по втулки розпредвалу я вам показав, що тут у нас під втулкою стоїть бандаж. Тобто нашу от ми розточили бандаж і наша втулка. Ну і плюс, коли ми це все зробили, у нас зараз розмір по зазор по шийкам розпредвала йде 11-13 соток, 11-13, 11-13, 10-13, 10-13, 10-12. Це зазори, які у нас йдуть по заводу. Тобто ми робили реставрацію одної опори, тут ми зробили розмір максимальний 11-13 для того, щоб не приклинуло і не провернуло втулку. І отут по всім остальним опорам реставрацію ми не робили. Там все йде в стандарті. Розпредвал крутиться легко, як ви бачите, від руки прокручую його. В даному випадку ми змістили розпредвал на 23 сотки. Тобто датчик розпредвала у нас стоїть в кришці. По ідеї нам потрібно було посадку в кришки там фрезернути і углубити датчик далі. Але 23 сотки, сподіваємося, ролі не зіграє. Якщо вже заводитись не буде, тоді датчик самі підпиляємо на 23 сотки, щоб датчик пішов нижче. І так далі. Тобто в даному випадку у нас мануал є по Volvo. Ми повністю зробили все, як йде по заводові. Ми від заводських норм не відходимо. По колінвалу була рихтовка і поліровка. Вал був кривий в районі двох десяток, вал ми відрихтували, вал рихтується нелегко, але ми його відрихтували і полірнули. В даному випадку з валом тут ніяких проблем не було. Ось така робота. Робота складна і займає багато часу. Основний час займає на оснастку. На оснастку для того, щоб зробити постіль розпредвала. Ну, постіль колінвала — це робота якби стандартна. А коли тут потрібно розточити під втулку, зробити бандаж, а самий сложний момент — це коли зробити осьове. Ну і вже далі вставили розпредвал новий. Розпредвал новий замовили вони по фірмі BF. Якщо комусь потрібно, ось його номер. Ну і все по стандарту. Плюс втулки. І номер втулок по фірмі Гліко. У нас номер. Номер.
Так. В принципі, ось така робота. Кому цікаво, можна таку роботу повторити, якщо комусь буде потрібно. Якби хотіли знайти бушний двигун, але двигуна такого не було, щоб не робити реставрацію. Прийшлося реставрувати цей. Всім дякую за увагу.